Овни, на вас чекає тиждень великих можливостей і надихаючих перспектив. Чекайте багатообіцяючих пропозицій, що стосуються вашого ділового життя. Однак намагайтеся співвідносити ваші плани з реально існуючою обстановкою і своєчасно їх коригувати. Подумайте про додаткове джерело доходу. У п'ятницю вас буде супроводжувати удача в особистому житті. Вихідні проведіть зі своїм обранцем або зі своїми дітьми. Тільці, після кількох вечірок, бурхливо проведених поспіль, ви можете трохи втомитися, але з четверга почнеться стрімкий зліт активності і прилив життєвих сил. Справи на роботі будуть складатися досить успішно, особливо в питаннях кар'єри. Однак не забувайте про старих друзів. Відновлення дружніх відносин може виявитися для вас дуже корисним і приємним. Близнюки, прислухайтеся до себе і ви знайдете вірне рішення. Середа порадує вас гарними новинами. Якщо в п'ятницю надійде цікава пропозиція в особистій сфері, не відмовляйтеся. Ваші ідеї та нові погляди на життя притягнуть до вас нових щирих друзів. Наприкінці тижня доведеться займатися домашніми справами. Раки, наступний тиждень втягне вас у вир подій. Зустрічі, побачення, нові проекти. Середа може виявитися одним з найважчих днів тижня в психологічному плані. Намагайтеся уникнути сварок. Наприкінці тижня приділіть хоч трохи уваги своїй коханій людині. Подаруйте їй якийсь милий презент. Леви, ви дізнаєтеся багато нового про свою роботу. Намагайтеся не міняти нічого навколо. Перечекайте бурю, що насувається. Стан невизначеності може протривати кілька днів, але поки не настала ясність, не приймайте нічию сторону. Намагайтеся не зациклюватися на робочих буднях. Знайдіть час для відпочинку. Діви, не варто багато базікати, ризикуєте видати свої та чужі таємниці. Гарний тиждень для творчості та кар'єрного зростання. Ваша працездатність здивує всіх і навіть вас. Зосередженість та послідовність у справах буде винагороджена. Цікава інформація може пробудити у вас тягу до нових знань. Намагайтеся менше спілкуватися з випадковими людьми. Терези, у понеділок будьте обережні з конфіденційною та діловою інформацією. Недбалість може призвести до непередбачуваних наслідків. У четвер краще зосередитися на вирішенні однієї проблеми, а не намагатися переробити всі справи. У п'ятницю не варто нав'язувати власну думку іншим людям. Будь-які з'ясування відносин можуть закінчитися сваркою.
Скорпіони, чим чіткіше ви розпишете плани на тиждень, тим більше встигнете. У вівторок не бажано потрапляти зайвий раз на очі начальству, тому що отримане доручення виявиться занудним і малоперспективним. У п'ятницю не дозволяйте, щоб хтось міняв ваші наміри і плани. У вихідні найкраще – це активний відпочинок, каток або лижі. Стрільці, вам необхідно проявити фантазію, це дуже урізноманітнить ваше життя. На цьому тижні ви лідер, і це допоможе вам досягти свого. Тиждень багатий подіями, що дозволить запастися цікавими враженнями. Нові справи краще починати в п'ятницю, тоді вас буде супроводжувати удача. Намагайтеся не давати обіцянок, виконати їх вам буде досить складно. Козироги, намагайтеся виправити помилки, поки у вас є можливість. Ваш успіх на роботі буде багато в чому залежати від докладених зусиль. У понеділок і середу важливо зберігати рівновагу та контролювати свої емоції. Утримайтеся від балачок, тримайте свої ідеї та плани при собі. П'ятниця принесе енергетичний та творчий підйом. Використовуйте цей час. Діти можуть порадувати вас своїми досягненнями. Водолії, середа – вдалий день для реалізації задумів та початку нових проєктів. Розшириться коло спілкування. Це благотворно вплине на ваш настрій, відкриються нові можливості. Ваші старання увінчаються успіхом на роботі, начальство оцінить вашу працю, але головним для вас зараз є сім'я. П'ятниця – досить вдалий день для зустрічей з рідними та друзями. Риби, на цьому тижні вам буде потрібна допомога друзів та колег. Не соромтеся попросити про це. Будьте готові, що в середині тижня можливий зрив певних домовленостей з діловими партнерами з незалежних від них обставин. Однак не забувайте, що ви зараз повні сил та енергії, тому у ваших силах багато чого встигнути зробити. Не дозволяйте на себе тиснути.